Пішов на службу я минулого року літом. сто відсотків мого окруження. Всі ховаються, прячуться, питаються відкупитися. Ну, я вже устав сильно від цього. І поступило таке, як сказати, від знайомих, що можна піти в Нацгвардію. А це як еліта, це не піти десь та до свидання. І я зателефонував, і мене долучили до лав Нацгвардії. Я з цією бригадою, можна сказати, з двадцять другого року, коли почалась повномасштабна війна, я з двадцять сьомого — двадцять восьмого лютого почав вже шити за свої кошти амуніцію для військових. І десь у вересні ми вже створили свій благодійний фонд і за власні кошти закупали мавіки на бригаду Краснопольському. У мене є подяка, але тільки фото. Ну, вона вдома є фізична. Це моя дружина знайшла, куди мені піти служити. Як не странно. Ну, а потім, коли я вже зателефонував і очікував, що мене підтвердять в Києві на цю службу, вона сказала, може вже не треба, ну, я вже передумала. Я говорю, ну куди вже, все. Доньки кажуть, що летить ракета, але ми не боїмося, бо тато нас захищає.
Было очень грустно как-то, папы не хватало, хочется, чтобы он больше времени с нами проводил. Ну, непривычно то, что папы долго нету. Папа пишет, мы списываемся, разговариваем. Мам, да.
Рисунки мне рисует, отправляет почтой.
А що любиш малювати для тата?
Разные рисунки там с интернета какие-нибудь.
Все подобається. Я зараз попав в дуже круту роту. Це Самосуд Тім. Це передова наша рота ударна безпілотних систем. Прийшов я на посаду пілот Б П Л А. Спочатку я був на майстерні, збирав там рами, дрони, допомагав хлопцям, які вже не один рік це роблять. Потім мене відправили на Британію на Б З В П. Там я вже проходив Б З В П. І по закінченню Б З В П я отримав два сертифікати. Це сертифікат за загальне закінчення Б З В П і другий як інструктор вже отримав. Ми працювали на Запорізькому напрямку, і моя посада – це дешифровщик. Тобто я направляю пілота на ціль, яка По координатам нам була задана заздалегідь. Пілот сідає в окулярах, а я прокладаю через програму, яка потрібна, маршрут. І я вже там кажу, там лівіше, правіше, ця посадка, ні, лети туди, лети сюди, поправляю антенну, вибігаю, якщо треба. Там. Ну, виконую всі задачі, які на мою посаду падають. Було таке, що ми і, і танк знищили, і які, якісь кількість там особового складу за один виліт. Запам'ятовуються тільки ті моменти, такі радісні, як кажуть, це коли снаряд пролітає над тобою і не взривається біля тебе десь. Тобто, от було таке, що ти сидиш і чуєш, як свистить, і ти вже зажмурився, там, думаєш, щас, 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 а он раз пролетів і не взорвався. Оце вже щастя. Коли багато роботи, ти вже й не думаєш, що ти десь далеко. Іноді засипаєш і думаєш, що ти вдома спиш. Коли звикаєш установки до цієї. Складно, напевно, після бойових приїхати і звикнути до морського життя, ніж звикнути до того, як ти там знаходишся. Там, як кажуть, від тебе мало що зависить. Чисто фарт. Якщо ти везучий по житті, то тобі повезе і ти не вмреш. А так, моя мета – не засісти на одному місці, а йти далі і вище по кар'єрній сходинці.